Воду у нас раз в тиждень їздить вода. Літом їй не вистачає всьому населенню, то що літом бувало таке, що люди оставались без води.
У Веселому нам привозять вообще.
Можна перерахувати на одній руці, де в домоволодіннях користуються своєю водою. Це
Проблема з питною водою – це не тільки в громаді, проблема з питною водою – це взагалі є в Україні, розумієте? Тому що ми не може, держава не може подавати і комунальні підприємства не можуть подавати воду в кранах питну саме. Тому забезпечити питною водою – це вже завдання окреме, це окреме завдання, і для реалізації цього проєкту необхідно додаткове обладнання.
Близько семисот людей Новогригорівського старостинського округу будуть, мають можливість брати чисту воду, очищену, питну і забезпечити своє домогосподарство питною водою.
Карітас Маріуполь, Карітас України має дуже великий досвід стосовно забезпечення населення питною водою. Ми почали працювати в цьому напрямку ще з п'ятнадцятого року на території Донецької області. На жаль, вже Межівська громада стала прифронтовою, і вона є зоною ймовірних бойових дій. І сюди переїхала дуже багато, дуже велика кількість переселенців з Донецької області, з найближчих сел Донецької області і продовжують прибувати. І тому потреба в забезпеченні водою, вона тільки зростатиме. І ми дуже сподіваємося, що це будуть перші пілотні, але зовсім не останні проекти, пов'язані з забезпеченням населення питною водою.
Сьогодні ми знаходимося у селі Веселому, це Межівська територіальна громада. Ми намагаємося всіми можливими доступними засобами реалізувати проекти, які допоможуть людям отримати послугу, яка сьогодні для них досить таки важлива. Це отримати питну воду, яка є ключовим продуктом в життєзабезпеченні як і громади, так і кожного громадянина. Звичайно, ми сьогодні не можемо розраховувати тільки на власні сили, тому що і на ресурси, тому що ресурси, на жаль, громади обмежені і можливості також. На допомогу нам прийшла благодійна організація «Карітас Маріуполь», встановила модульну станцію до очистки питної води. Вода е, має властивості питної, це сто відсотків, вона Пройшла лабораторні дослідження, вона гарантованої якості. За цю питну воду людям оплачувати потреби не буде взагалі. Фінансове забезпечення буде здійснювати на її утримання за рахунок місцевого бюджету, тому ми з вас з задоволенням запрошуємо прийти сюди, спробувати цю якісну, добру воду.
І ми насправді дуже раді, що ми маємо до цього безпосереднє відношення.
Куштували.
Ну і як?
Дуже добре.
Дуже смачна вода, ми вже пили чай, так що дуже вдячні, що ми потрапили під цей проект і наш, наші мешканці зможуть користуватися такою водою.
Сподобалося, вже пили чай.
Незважаючи на те, що в країні таке важке становище, ми продовжуємо, продовжуємо виконувати цю місію, ми продовжуємо займатися і реалізовувати проекти, які спрямовані на, на забезпечення саме питною водою, тому що вода – це перше і найнеобхідніше, що потрібно людині для нормального існування.